Друзі, всім привіт! На зв'язку Неля Овсяннікова, і я вас рада вітати на своєму YouTube-каналі. Тема сьогоднішньої нашої розмови буде наступна: вплив родових програм і кармічного досвіду на нашу структуру особистості і як, власне, це все комбінується. І е, ця тема, вона виплила з однієї чудової зустрічі, яка відбулася в мене вперше в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року з цією прекрасною жінкою. Звати її Ельвіра, вона киргизка, і ми з нею зустрілися на Тенерифе на ретриті. І насправді історія нашого знайомства, вона досить цікава, тому що ми з нею познайомилися на ретриті, ми були разом в практиках, і вона дуже сильно привертала до мене мою увагу до себе, так як вона була дуже автентично одіта, тобто в неї азіатська зовнішність, вона вдівалася завжди в такі, знаєте, різнокольорові наряди, і її дуже сильно вирізняло. Вона була досить скромною жінкою, їй на сьогоднішній день шістдесят чотири роки, і я завжди за нею спостерігала. І от одного разу в практиці, коли ми сиділи разом, і у нас було завдання зчитувати, да, емоції одна одної, зчитувати якісь відчуття, мені дуже чітко прийшла картинка, що її якби задача, місія – це робити так, щоб її народ, він процвітав, щоб її народ ем, прославлявся і, знаєте, зберегти оцю, цей етнос їхньої культури. Коли я їй це озвучила, було буквально кілька секунд мовчання, і вона мені сказала: я не знаю, як таке можливо, тому що я це вже не вперше чую от на таких от заходах, да, ретритах чи від якихось вчителів, людей, які там, не знаю, астрологи, нумерологи і все в тому числі. Я нічим таким не займаюся, да, я просто була в її полі, це відчула, озвучила, і в результаті її це дуже сильно здивувало. Ми з нею там познайомилися, і був ще один цікавий момент, так як, знову ж таки, вона була не така особливо неговірка, ну, порівняно зі мною, да, тому що я люблю е, а поговорити про себе любиму. Е, І в е, ресторані за обідом ми спілкувалися, і вона почала говорити про свою історію, про те, що вона е, живе в Європі зараз, вона заміжня за європейцем, і що це її другий шлюб, і перший шлюб він не тривав довго, так як він був по традиціям. І мене це насправді тоді дуже сильно здивувало, що ж таке по традиціям. І вона розказала про те, що тоді, коли вона виходила вперше заміж, ну, існувало в їхній культурі таке явище, як виходити заміж по традиціям, тобто це так, як в східних, да, культурах домовляються чоловіки там однієї родини з чоловіками іншої родини і, скажімо так, да, об'єднують молодят по своєму розсуду в пару. І вона розказувала про те, що це був такий досить досвід болючим, тому що все-таки там по традиціям треба було бути під відповідними законами і тому подібне, і їй це не дуже пасувало, і вона вирішила розлучитися зі своїм чоловіком. Потім в неї був період там подорожей, вона з ним познайомилася в подорожі з другим чоловіком і одружилася. На цьому, власне, якби закінчилася ця розмова, але ще, що було дуже цікавим, саме тоді при цій розмові, коли вона почала розказувати про свої цікавості, про свої такі внутрішні дослідження, де вона досліджувала таку феміністичну, скажімо так, лінію розвитку людства, де вона розказувала про те, що вона дивилася різні документальні фільми, читала книги про те, як в різних культурах будувалися сім'ї між чоловіками і жінками, і розказувала багато історій. Я зараз прикріплю відео, де це було,
Я смотрела документальный фильм про э, племена, которые живут в, в Сахаре. Э, то есть там идет ислам давно, и э, эти племена. И они снимают э, традиционный праздник, который у них происходит раз в году.
Угу.
Значит, что случается там, этих верблюдов они приводят, и каждый. Это из-за того, что животные очень распространены, много территорий нужно, то есть каждая семья, каждое племя очень далеко друг от друга. И только раз в год они могут все собраться, и в результате, получается, девушки, и женщины, и мужчины могут друг друга увидеть.
про те, як насправді відбувалася союз чоловіків і жінок, і що насправді в багатьох племенах, в багатьох народах в давні часи було так, що жінка була, знаєте, так, у руля сімейного, сімей, сімейного життя в принципі, тому що в нашій культурі все таки більше прийнято, що чоловік, да, він е, такий сильний, домінуючий і тому подібне. Тобто в нас більше по такому стилю будується, е, будуються родини, хоча, знову ж таки, у нас таке змішане, тому що ми посередині, знаєте, західного світу і східного світу, і у нас є дуже багато моментів, по яким ми хочемо жити по східному, да, по східному стилю, тобто жінки хочуть бути за чоловіком, але хочуть бути вільними, незалежними і працювати і тому подібне по західному стилю. Тому, якщо ми говоримо про Україну, у нас такий трошечки, знаєте, мікс цих двох світів. От, і ця розмова, насправді, з Ельвірою, з цією чудовою жінкою, вона мене дуже сильно вразила, тому що ту інформацію, яку вона мені розказала, я ніколи не чула. І тоді, коли вона, власне, почала говорити, да, про це, коли вона почала розказувати про всі ці історії, то для мене тоді, знаєте, промайнула така маленька думка про те, що так як я займаюся родовими програмами, так як я вивчаю рід, вивчаю всі взаємини між і всі процеси, да, які відбуваються між нашими рідними, і як це впливає далі на наше життя, на нашу побудову наших стратегій життя, для мене було досить очевидним, що в Ельвіри є такий момент антисценарію, да, тобто де, є, де в роду було все по сценарію. Тим більше вона розказувала про те, що і, е, от це по традиціям було і по маминій стороні, і по батьковій стороні, тобто закони були досить такими чіткими і строгими, а вона, так, знаєте, скажімо так, по, по іншій дорозі пішла. І для мене це, знову ж таки, да, було таким моментом, як антисценарію. І я тоді для себе це зафіксувала, ну і, власне, ця історія закінчилася. І от пройшло півроку, І е, <laughs> цікаво те, що так сталося, знову ж таки, по такому збігу обставин, що я знаходжуся зараз на Балі, чекаю на свій ретрит проводити, а Ельвіра і ще деякі дівчата, які були в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року на ретриті на Тенерифе разом зі мною, вони прибули на Балі, і ми зустрілися в Убуді. І оця зустріч, яка була буквально вчора, вона дуже багато, знаєте, скажімо так, доповнила цю історію, про яку я вам розказую. І для мене відкрила, знову ж таки, ті догми, на які я покладаюся багато років у своєму професійному житті, але, знову ж таки, знаєте, підтвердила ці догми і ще раз показала, що це працює на всіх рівнях. І це працює на всіх, скажімо так, націях. Тому що, дивіться, цікаво те, що киргизи, да, ми не українці, тобто це зовсім інша східна нація, це азі-, азіатськ-, азіатська в них зовнішність, в них зовсім інша культура і тому подібне, в них інші закони, але родові закони працюють скрізь однаково. І я вам зараз розкажу, як, власне, це відбувається. Ну, хочу ще додати те, що Ельвіра насправді дуже цікава особистість, і в ній є такий шарм, знаєте, якого характеру. От вона знаходиться довгий час в колі людей, але ці люди можуть про неї практично нічого не знати. І одним із таких показників є те, що вона ем, приютила українців, які вже три роки живуть у неї вдома, і про це ніхто не знав. А, когда началась? И у вас жили украинцы или живут по сей день?
Да. И они все живут до сих пор, потому что они все время думали, что вот сейчас закончится, закончится.
А.
Их чет... Ну, не, никто не спрашивал.
Знову ж таки, да, два ретрити пройшло, і дівчата дуже сильно дивувалися, коли вона це озвучила за столом у, при нашій бесіді. Тому повертаємося, власне, до цієї чудової жінки, до її історії. Коли вона ділилася зі мною і з іншими дівчатами про свій досвід, який вона, в неї відбувався на ретриті і з там попередніх якихось заходів, вона говорила про те, що так як і в нас з нею була взаємодія ще на Тенерифе, що її багато хто говорить про те, що в неї є оця місія, да, прославляти свій народ, Киргизстан, дізнаватися, берегти етнос і тому подібне. І вона приймала участь в родових розстановках, і там їй сказали про те, що там якось вичислили, знову ж таки, та методика для мене не є знайома, про те, що в її там пре-пре-пре-предках був шаман, який там умовно, знову ж таки, да, вів таку роботу, де саме народ, він прославлявся, він тримав купи цей народ і тому подібне. І, типу, для неї як то також є частково ця місія. І тут вона починає розказувати про те, що вона з раннього дитинства цікавилася взагалі своїм народом, про те, як він взагалі започаткувався. І одна із легенд, яку вона сказала, каже, яка її дуже сильно вразила, про те, що саме Киргизстан, він був започаткований сорокома амазонками, які дали потомство в усьому народу. І навіть на їхній символіці державній це є сонце з сорокома промінчиками як символ, да, цих жінок. І вона говорила про те, що коли вона дізналася інформацію, коли вона дивилася там фільми, коли вона все це вивчала через, да, призму от цього народу, роду, глибини і тому подібне, вона каже, я завжди відчувала дуже шалені емоції всередині себе. І щось таке з тілом відбувалося, що мені взагалі було до того незнайоме. І от знову ж таки, що це таке? Це такий феномен, да, який, як вам пояснити, це коли, знаєте, ти чуєш якусь інформацію, ти бачиш щось у фільмі, ти читаєш щось у книзі, ти бачиш якусь ситуацію на вулиці, ти чуєш щось те, яке для інших людей може здаватися нормою, а тебе пробирає просто на якомусь рівні, знаєте, до глибини, до мурашок, і це ні з чим не спутати. Це, знаєте, це такий відгук душі на те, що їй знайоме, на ту пам'ять, яка є глибоко в підсвідомості, ту реінкарнаційну пам'ять, да, яка тебе просто пронизує з, з усіх сторін. Я знаю, про що я говорю, тому що також неодноразово це відчувала, і такі речі, вони зі мною з дитинства. І саме тема от такого національного духу, тема прославлення свого народу і роду, вона мені дуже близька, тому що я також з дитинства цим цікавилася, у мене такі досить патріотичні налаштування і тому подібне. І е, ця тема мені знову ж таки близька, да, я її зараз тут висвітлюю через призму взагалі іншого народу і такої чудової комунікації, яку мені вдалося відчути з цією жінкою. Так от, повертаємося до родових програм. Да, тобто ми обговорили з вами те, що це має значення, да, це те, має значення те, що е, от є якісь такі нахили у нас з дитинства до чогось, до якихось думок. При тому всьому, що вони можуть бути будь-які, вони можуть бути такого, знаєте, спрямування більш національного, як в мене, патріотичного. В когось це може бути якісь страхи, які абсолютно ніде тут не було, і навіть якщо подивитися родову програму там, до там, четвертого, п'ятого, шостого покоління, ти можеш не бачити цього. Тобто, умовно, в полі зору цього не було, і, можливо, воно передається десь по Д Н К, там трошечки далі, але ми, знову ж таки, зараз про це ще поговоримо. То дивіться, я та людина, яка знаю свій рід до шостого покоління і по батькові, і по матері. Да, у мене є ціле родове дерево, я робила глибоке дослідження, тому що на цьому базуються, власне, всі ті, знаєте, вчення, які я передаю своїм учням на курсі «Психологія життя». Тому я свій рід знаю дуже добре, і, знову ж таки, те, що я витягнула свого роду, там дуже сильно багато є переплетінь з тим, що я проживаю в своєму житті. Але є і ті речі, яких і не було, ну, принаймні, да, в полі зору, але воно в мені є. Тобто, як я це для себе трактую, що, знову ж таки, да, душа, вона приходить в той рід, в те, ті, в те тіло, в той рід, в ту родову систему, в ту країну, де вона може максимально пройти якісь свої відпрацювання кармічні або навпаки надбати якісь речі, які вона має надбати для себе. І от знову ж таки, якщо дивитися на всю цю історію ще і на Ельвіру перекласти, то це так і є. Тут ми повертаємося до родової системи Ельвіри. І коли ми почали щось говорити з нею про те, що в неї є такі, знаєте, от згадуємо, да, попередній наш з нею спіч про те, як вона говорила про феміністичну таку природу свою, про те, що вона це все досліджувала, визначала, цікавилася все життя, про те, що вона розвелася з першим чоловіком, тому що це все було по традиції. І про те, що вона таки дуже свободолюбива така людина, да, і вона завжди за свободу і вибір, вибір жінки. Так от, знову ж таки, повертаємося до родової системи. Коли я почала розпитувати Ельвіру про те, що відбувалося в її родовій системі, знову ж таки, все, знаєте, скажімо так, підтвердилося. Що розказала Ельвіра? Ельвіра розказала про те, що в неї вона нібито перша дитина в сім'ї, в тата і в мами, але в тата вона друга, тому що в тата був, знову ж таки, перший шлюб по традиції, він розлучився, да, зі своєю дружиною. Знову ж таки, ми тут прослідковуємо солідарність роду, тобто так було у тата і так було у неї. Знову ж таки, у неї, у її мами і у її батька був хлопчик до неї, який помер в один рік.
Мама с папой, они род- э, поженились по любви. То у папы это был второй брак, у мамы первый. Э, у них родился ребенок, который был о, крупнее обычного, с голубыми глазами, э, то есть выделялся. И в годик он умер от э, пищевого отравления. И так как они жили в шахтерском городке высоко в горах, ну, не спасли ребенка. После этого родилась я. И потом родились все мои сестренки. То есть нас пятеро.
А сколько вас?
Пять.
Пять. И вы, вы, получается, вторая после этого мальчика, и потом пришли еще четыре сестры.
Пять человек. Да, да, и все девочки.
И все девочки.
Да.
Удивительно. И в папы тоже первая дочь. То есть у него шесть, шесть дочерей.
У меня вот все, да.
Тобто в а, цьому роду, в цього батька, в цього чоловіка були п'ять дочок від однієї жінки і від ще одна дочка ще від першої дружини. І був один єдиний хлопчик, який помер. І коли я запитала її, чи батько хотів хлопчика в цих наступних дітях, вона каже, звичайно, тому що всі чоловіки хочуть сина, тому що це продовження роду і тому подібне. А тепер дивіться цікаву, цікаву річ. Вона, коли я їй кажу, дивіться, чи можу я вам з вас деякі питання запитати, тому що в мене якісь деякі гіпотези, хочу їх перевірити. Вона каже, так, звичайно. І вона, коли я кажу, що дивіться, ну, дивлячись на вашу родову цю систему по дітям, да, це те, що ми вивчаємо на курсі «Психологія життя», дуже чітко прослідковується, що ви могли підтягнутися на оце, оцю, знаєте, роль померлої дитини, в якому плані? Не в, не в роль померлої дитини, а в тому, що коли втрачає сім'я дитину, хлопчика, знову ж таки, про якого дуже сильно мріяли, Батько хоче цього хлопчика, да, в всіх наступних дітях, і він створює таку енергетичну атмосферу, де кожного разу народжується дівчинка і кожного разу розчаровує батька приходом не тим, ну, не того гендерного, не, то, не тої гендерної приналежності, що він хоче. І при тому всьому, що, як вона каже, мені про це ніхто не говорив, що там ми вас не хочемо, що, Боже, чому в нас народжується дівчатка, хоча в інших сім'ях є і таке. Але при тому всьому це відчувається в повітрі, да? Це зчитується з повітря. І тоді часто і густо дівчатка, яких чекали хлопчиками, вони починають грати роль хлопчика. Тобто вони починають таку активну, знаєте, чоловічу позицію, таку войовничу. І вона каже, що я з дитинства любила все хлопчаче, да? Тобто ігри хлопчачі, з хлопцями гуляти. Тобто я завжди така була, знаєте, добивалася свої цілі, вона каже, мальчуган. Я була таким мальчуганом. І це відбувається підсвідомо. При тому всьому, що я не буду говорити зараз конкретно про Ельвіру, тому що в неї там свій шлях і тому подібне. Це про, чітко прослідковувалось, і вона підтвердила мої слова, вона каже, да, я чітко, каже, відчувала, що я завжди хотіла батькові довести, що я не гірше хлопчика. Це частково і моя історія, тому що мій батько також дуже сильно хотів сина. І мене сина хотів, і мою сестру хотів сина. І чим видавав мій батько завжди себе, це фразою «Боже, як добре, що в мене дівчатка». Мені здається, він кожного дня говорив цю фразу. І знову ж таки, колись на одній із практик я чітко зрозуміла, що це він уговарює себе, <laughs> що, знаєте, добре, що родилася дівчатка, там і тому подібне. Тобто він шукав кожного разу плюсі, плюси в тому, що в нього дівчата, а не хлопці. Тому що у батька була професія, мій батько вже помер, професія така важка, він був фермер, і в нього, в його колег були сини, які допомагали йому в цьому, а в нього були тільки дочки, дочки, на яких треба було постійно башляти. Да? От, так от, до чого це все веду, що оця історія, вона має місце бути, і дуже багато жінок підсвідомо проживають цю історію точно так само. Тобто підсвідомо вони хочуть задовільнити е, потребу батька чи матері е, в тій гендерній приналежності, яку вони не змогли виправдати, народившися в е, цей світ, да, там, дівчинкою умовно. При тому всьому, що така історія може бути і в хлопчиків, я таке також бачила в своїх клієнтів, це коли мама дуже хотіла дочку, народився хлопчик, і хлопчик, він, знаєте, як краще до, дочки, тобто він там і стирає, і там мамі все допомагає, і маму глядить, і тому подібне, і тобто він йде такою більше жіночою природою, да, аби маму не розчаровувати в тому, що він народився там хлопчиком, а не дівчинкою.
Так от, друзі, це насправді така досить важлива і цікава тема, яка, знову ж таки, в нашому полі зору вона не задається кожного дня. Тобто ми ж не живемо такі, кажемо: Боже, а ким я хотів народитися, а чому так сталося? Але знову ж таки, повторюсь, за дуже величезну кількість, вже тисячі терапій, які я провела, я це бачу регулярно. І це важливо досліджувати, але те, що ви будете це знати, це ще не говорить про те, що ви цей конфлікт вирішите. Тому що якби це, якби, аби до цього дійти, знову ж таки, правильно і комплексно, запрошую вас на курс «Психологія життя». Продовжуємо. Так от, про Ельвіру. Це ще не все. Цікаве те, що, знову ж таки, цей момент з ем, одруженням, цей момент з мальчуганством в неї ще проявлявся через її бабусю. Її бабуся, яку вона любила, яка її виховувала там якісь роки її життя, вона народилася в юрті. Знову ж таки, да, це там, я так розумію, що в ті давні-давні часи в їхньому народі, і а, вона а, вийшла заміж дванадцять років.
Бабушка родилась в юрте, потому что киргизы были кочевниками, кочевали с юртами по пастбищам. Вот. И по традиции ее отдали замуж в двенадцать лет, а, но у нее, так сказать, а, муж ее, а, просто он ее взял не как жену, а как ребенка, потому что он мечтал о сыне. Поэтому он с ней рассматривал ее как своего сына, поэтому она там на лошадях скакала, ну, в общем, всякую мужскую вещь делала.
І коли вибирає, да, душа такі роди, вибирає з такою нагрузкою, умовно, як в випадку Ельвіри, там, де а, було досить часто такий, е, формувався е, через родові програми оцей ген, знаєте, войовничості, хлоп, хлопчачого такого настрою, да, непокори інколи, і таких, знаєте, досить ключових моментів, які стимулюють людину бути активною в своїй позиції. Тобто, от умовно те, що я там кажу, да, хотіли хлопчика, народилася дівчинка, там помер син, підтягнулася на цю роль, зчитувала з емоцій з батька. Бабуся, яка була авторитетно значимою людиною, також проживала розлучення, да, також проживала те, що її чоловік хотів, щоб, ну, типу, сина, і він її виховував свою дружину, умовно, дванадцятирічну як дитину, да, як хлопчика. Тобто всі ці історії, вони формують і генетично нас, і на рівні психологічної історії нам дають якийсь поштовх до якихось дій. До яких дій? До тих дій, які душа запланувала пройти через або кармічну якусь нагрузку свою, да, або навпаки через надбання. Тобто, умовно, якщо, і да, так як каже Ельвіра про те, що її прям торкало е, таким током про те, коли вона там вивчала е, глибоку історію е, зародження свого народу, про те, наскільки в неї багато викликало емоцій, знову ж таки, да, хто така жінка, що жінка – це не посудомийка, що це не те, щоб ти вийшла заміж і ти маєш там сидіти за чоловіком, дітей народжувати і тому подібне. Тобто всі ці комбінації, вони комбінуються в такому форматі, щоб Душа прийшла при той рід, да, тобто, так як я кажу, в нас є енергія, у нас є енергія нашої душі, але для того, щоб ми матеріально на рівні тіла це прожили, е, знаєте, ми це набули цих навиків, нам потрібна родова система і відповідні умови в матеріальному світі, щоб ми могли це продовжувати далі. Знову ж таки, як розв'язувати всі ці конфлікти, да, як вирівнювати, там є відповідні стратегії, там треба зробити дослідження кожної людини. Тому що це я вам просто, знаєте, роблю такі, таку вижимку з того, що я побачила. Чому я взагалі розказую цю історію? Тому що, по-перше, у мене є імпульс для цього. По-перше, я запитала, не так, ми коли зустрілися з дівчатами, коли я послухала Ельвіру, я була настільки сильно, знаєте, я прониклася цією історією, тому що я прям відчувала, наскільки це правдиво, да, наскільки оця її внутрішня частина її родової системи переплітається з її душею, наскільки воно все взаємопов'язано. І а, коли я прийшла додому, а, я лягла на своє ліжко, і я не могла заснути прямо до ранку, я постійно в голові це крутила, і зранку я написала Ельвірі з питанням, чи можу я це висвітлити в а, соціальних мережах, її історію, і що це може насправді допомогти людям зрозуміти щось про себе, да, зрозуміти, наскільки цей конект, він важливий душі і тіла, да, душі нашої родової системи, чому важливо вивчати це комплексно, підходити до цього, для того, щоб зрозуміти, що насправді з вами відбувається в тому чи іншому е, відростку вашого життя, да, в тій чи іншій частині вашого життя, стосунки, робота, тому подібне, тому що у кожного з нас, да, є свої якісь моменти, які потребують вирішення. І вона дала згоду на це. При тому всьому, що вона і ще, ще й при очній зустрічі вона говорила, що вона дає згоду, але знову ж таки я хотіла ще перевірити, і я дуже щаслива, що вона дозволила мені висвітлити цю історію. Тому, дорогі друзі, насправді я рада, що я записала цей випуск, тому що мені дуже хотілося поділитися цим з вами, поділитися тим, наскільки я це бачу, наскільки це працює. Можливо, знаєте, коли дивитеся це вперше, вам буде досить складно це накласти на своє життя, а можливо і ні. Але е, моя основна задача, те, що я пропагандую, те, що я несу в маси, це дивитися на себе комплексно, да? Бачити цей комплексний підхід душі і тіла і розуміти, що це можна вирішити за допомогою курсу «Психологія життя», який є моїм флагманським. сьомого квітня у нас старт, це вже буде восьмий потік. Я щиро кожного запрошую зекономити собі роки терапії і вийти в абсолютно нове розуміння себе. Друзі, до зустрічі!